Це наше буде правило основне тепер після цього приїзду. То поговорити до, щоб не говорити після.
Так. Тобто ми з пацієнтом проговорили різні сценарії операції, тому що на томографу немає вираженої ділянки з гіперостозом, тому будемо йти центрифугально до місця кріплення і поступово видаляти пухлину. І з пацієнтом проговорили різні сценарії. Максимально це медіальна максилектомія по Денкеру, а я враховую на те, що все ж таки вдасться не чіпати бокову стінку і виконати таку органозберігаючу операцію, скажімо так. Так і кажуть, що така вирогідність існує. Ну і знову ж таки, як коли почав використовувати стенти силіконові, то теж все дуже стало більш прогнозованим.
Більше всього сподобалось це приватне спілкування з Дмитром Миколайовичем, бо для нас, як для лікарів, дуже важливі такі якісь нюанси, які не написані в книжках, не кажуть навіть на великих конференціях, а можна тільки отак тет-а-тет обговорити з лікарем.
Теж дуже хотів продренувати цю гранульому це через клиноподібну пазуху. Парасептально, через верхній носовий хід.
Клініку VIRTUS для стажування ми обрали по дуже простому принципу. Ми приїхали на лікаря, на Пилипюка Дмитра Миколайовича. Ми слідкуємо за ним давно і насправді вважаємо, що це один з найкращих ринохірургів в нашій країні. Сподіваємось, що це спілкування, цей досвід буде дуже ефективним для нашої роботи. Ми планували цей приїзд, ну, скажімо так, спонтанно, і ми насправді очікували дуже багато, і наші очікування виправдовуються. Ну, ми маємо якийсь досвід вже практичний як лікарі і як хірурги, отоларингологи. І за цей, ну, якийсь період часу в нас набралося питання, на які лікарі з досвідом більшим можуть дати конкретні відповіді. І це допоможе нам дуже в нашій практиці, і ми повернемось більш впевнені в своїй якійсь роботі і наданні допомоги пацієнту. Ми з впевненістю можемо рекомендувати цю клініку і отоларингологів цієї клініки для наших колег, для надання і набуття і обміну якимось досвідом.